Що ж, доброго дня, шановні вболівальники та шанувальники футзалу. Вітаю вас на першому поєдинку групи Сі чемпіонату України з футзалу у віковій категорії U-12. І між собою зустрічається дитячо-юнацька спортивна школа «Барса» з міста Шостка Сумської області та футбольний клуб «Ізмаїл» з Одеської області. І наразі бачимо на вістрі атаки у нас були Гравці Ізмаїлу, пробивав поворотом Даценко. Але не влучає Даценко у площину воріт. І відразу контрнаступ уже у виконанні. Четвертий номер пробивав у нас Дмитрієв. Зараз Дмитрієв з м'ячем. Дмитрієв не зміг переграти свого опонента. І відразу контрвипад Барси. Нагадаю, що команди грають у нас два тайми по 11 хвилин чистого часу. Що ж, поки що демонструють команди рівну гру. І побачимо, хто буде саме кращий за таких перипетій подій. Отже, пройдемося по складам команд. Склад дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», місто Шостка Сумської області. Номер 17 Владислав Бубенець, номер 22 Денис Вареник, 10-й Артем Данілів, 4-й капітан команди Андрій Даценко, 11-й Златан Дуплін. Що ж, пробиває поворотом у нас, якщо не помиляюсь, Дмитрієв і робить рахунок 1-0. Все-таки домагається свого четвертий номер. І Ізмаїл попереду. Що ж, нічого не перечувало, як то кажуть, біди для Шостки. Але все-таки припустилися вони помилки, і Дмитрієв відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Цікавий факт, що четвертий номер забиває на четвертій хвилині. Така собі маленька гра чисел. Але боротьба у нас продовжується і небезпечний штрафний саме біля воріт Ізмаїлу будуть виконувати гравці Барси. Пробивав поворотом з дальньої відстані Морозов і не влучає в площину воріт. Що ж, продовжимо називати склади команд. Отже, дитячо-юнацька спортивна школа «Барса». Четвертий номер капітан команди Андрій Даценко, 11-й Златан Дуплін, 31-й Володимир Морозов, у воротах номер 1 Єгор Таран, номер 18 Олексій Ткаченко та 8-й Артем Школьник.
Офіційний представник команди Ростислав Дуплін та тренер Владислав Петренко. Що ж, склад футбольного клубу «Ізмаїл», Одеська область, номер 10 Єлісей Верещинський. Номер 1, я так розумію, у воротах Артем Гулак. Четвертий Костянтин, автор голу Дмитрієв, номер 11 Кирило Дмитров, 21 Іван Дубняк, 7 Макар Дунець, 44 Євген Істомін, 3 Максим Передірі, 12 Євген Передірі та 5 Даниїл Радів. Головний тренер команди Юрій Бурлака. Що ж, в атаці у нас Шостка. Намагаються гравці Барси будь-що відновити паритет ще у першій половині зустрічі. Ще вдосталь для них часу. Данілєв був на вістрі атаки, але відбирають у нього м'яч, проте ненадовго, адже аут саме на користь Барси. Данілєв віддає праворуч. Повертають м'яч для 10-го номера. Фінтить Данілєв. Що ж, тримають м'яч гравці Барса, але поки що без просування вперед. І бачимо, Морозов все-таки випускає його за бокову лінію. І атака Ткаченко не зміг зацепитися за кругленького. Не вистачило Олексію кілька сантиметрів для того, аби заволодіти шкіряною кулею та завдати влучного пострілу по воротам Гулака. Ткаченко. Що ж, як я вже казав, гравці Барси контролюють м'яч, контролюють якби ігру, але перейти на чужу половину майданчика майже не можуть. Надійно захищаються гравці Ізмаїлу і чекають на помилку суперника. От наразі яка виникла і пробивав поворотом у нас Дубняк. Переграв голкіпера, але там уже захисник підстраховує свого воротаря, тож рахунок лишається 1-0.
Тож Ізмаїл будує свою атаку, але видно, що гравці у жовтих футболках більш налаштовані саме на те, щоб вичекати помилку суперника та завдати влучного пострілу, як це зробив Дмитрієв. І що ж, намагаються гравці будь-що перемогти, адже в нас 12 колективів приймають участь у чемпіонаті України з футзалу вікової категорії U-12, які розподілені на 4 групи по 3 команди. Тож поразка відразу, можна сказати, відкидає команду від найвищих нагород чемпіонату України. У групі Сі у Ізмаїла і Барси з міста Шостка. Третя команда – це дебютант змагань футбольна академія Костопіль з Рівненської області. Вже три дебютанти так само виступали у нас і поступилися своїм суперникам з розгромними рахунками. Але от якраз дебют Костополя, думаю, більш впевнений, що буде не таким, адже знає я цю команду, незважаючи на те, що вона вперше буде приймати участь у чемпіонаті України. Футбольна академія Костопіль є абсолютним та беззаперечним чемпіоном Рівненської області у своїй віковій категорії. Тож гадаю, що обом колективам, які зараз знаходяться на паркеті, не буде дуже просто. Що ж, Дмитрієв прострілює в центр, де знаходиться у нас Передірі. Проти Передірі не вистачило спритності для того, аби переграти голкіпера команди Шостки Тарана. Ну що ж, Передірі знову на вістрі атаки, віддає ліворуч. Дальній постріл у виконанні Дмитрова. Не влучає Дмитров у площину воріт, тож Таран розпочинає атаку своєї команди.
Що ж, атакують гравці, та чому ж не розвертався і сам не пробивав у нас 17-й номер Барси, це Бубенець. Сам знаходиться біля воріт суперника, але чомусь вирішив віддати пас на товариша по команді. Можна віддати ліворуч Даценко, так і є. Даценко отримує пас. Що ж, непогано, непогано підходять до воріт, атакують гравці Барси, але поки що не можуть завдати удару по воротам Гулака. От це робить наразі Бубенець з дальньої відстані, але не влучає у площину воріт. І що у нас? Тайм-аут за 17, за 20 секунд до завершення першої половини зустрічі бере тренерський штаб Ізмаїла. Що ж, відновилась у нас гра після хвилини перерви. Гадаю, що саме тренерський штаб Ізмаїлу взяв такий тайм-аут для того, аби завершити першу половину зустрічі саме на користь цієї команди. Так і є. Звучить у нас сирена. Отже, Ізмаїл після першого тайму попереду з мінімальним рахунком 1-0. І автором єдиного голу є Дмитрієв, четвертий номер команди.
Що ж, як бачимо, розпочався у нас другий тайм першої зустрічі групи Сі чемпіонату України з футзалу вікової категорії U-12. І відразу знову був на вістрі атаки Дмитрієв, який міг оформлювати дубль та збільшувати відрив у рахунку. Проте не зміг переграти голкіпера Барси. Тарана. Що ж, віддає назад так Даценко, капітан команди. Є підключення Дупліна. І Дуплін вперед знаходить Данілєва, який відразу заряджає Даценка на удар. Даценко виборов м'яч, віддавав так назад Данілєву під удар, але захищаються надійно гравці Ізмаїлу, які переважають своїх суперників з мінімальним рахунком 1-0. І бачимо, переграв свого опонента Данілєв. Все зробив, 10-й номер змістився в центр, з носка пробив по воротам, але влучити не зумів, тож зрозуміло, чому хапається за голову у нас 10-й номер. Є падіння 11-го номера. Дмитров знаходиться на паркеті. Боляче Дмитрову, зазнав він дещо ушкодження. Ну що ж, Дмитро повинний проявити мужність, бійцівські якості та підвестися на ніжки. Отримає він рукостискання навіть від суперника. Арбітр, який проводить сьогоднішню зустріч, запитує, чи все гаразд з Дмитровим. Так, все добре. Арбітри у нас Степан Лужецький, місто Львів, та Олексій Кучерешко, місто Луганськ. І спостерігач арбітражу Максим Чубінський, місто Київ. Знову був на вістрі атаки у нас Дмитрієв. І вкотре, вдруге, верніш, не зміг переграти Тарана. Ще ж бачимо, постійно майже контролюють м'яч гравці Барси. Постійно вони намагаються загрожувати воротам суперника, але дуже і дуже сильно, як кажуть, огризаються гравці з Одеської області, гравці з Ізмаїлу. Так, Дмитро вирішив пробити з дальньої відстані.
Ну що ж, зробиться вдруге так. Пробиває, але не сильний удар, тож приходиться на 10-го номера, на Данілєва команди із Сумщини. Що ж, фінтить у нас Бубенець, тягне м'яч правим флангом і заробляє аут на користь Ізмаїлу. Що ж, після цієї зустрічі у нас очікує таке собі дербі групи Б, де між собою зустрінуться дві львівські команди, зокрема, господарі майданчику Ківсі Найті та команда Янтар з Львівської області з міста Новояворівськ. Що ж, контрвипад у виконанні Ізмаїла. На вістрі атаки у нас був 21 номер Дубняк. Просто не вистачило швидкості Дубняку для того, аби збільшити перевагу у рахунку. Що ж, до завершення зустрічі у нас 6 хвилин, тож вдосталь часу для Барси, аби бодай відновити паритет. Дуже просто, як то кажуть, як на тренуванні, обстукуються між собою гравці Ізмаїлу, Передірі та Берещинський. Передірі скидує назад, але не точно. І так перехватив цей пас гравець Барса у нас Дуплін. Ні, Дуплін теж помиляється. Тож серія втрат м'яча у виконанні обох колективів. Отримують схвалення підопічні Бурлаки за свої дії. Бубенець. Бубенець розпочинає чергову атаку. І знову вона захлинулася. Ну що ж, за такої гри обидві команди близькі до того, аби забити гол у ворота суперників.
Є простріл у штрафний майданчик, там фінтить у нас Передірі і випускає м'яч за межі паркету. Тож чергову атаку будують гравці Шостки. Морозов був з м'ячем. Знову Морозов веде боротьбу. Є скидка в центр у виконанні Ізмаїла. Тут бачимо, гравці обох команд таке відчуття, що втікають від шкіряної кулі, а не навпаки борються за неї. Що ж, хвилина перерва. Тайм-аут бере. Що ж, відновилася у нас гра після хвилинної перерви. Як бачимо, втратили володіння м'ячем гравці Ізмаїлу. І цим користуються гравці Барси. Ткаченко прострілює у штрафний майданчик. Не знаходиться передача адресата. Що ж, Ткаченко друга спроба, це вже 18 номер пробивав поворотом, але не сильно вийшов удар, тож легко з ним впорався голкіпер Ізмаїлу Гулак. Дубняк. Є закидання вперед, там перший на м'ячі. Десятка Барси Данілєв. Данілєв пробиває, але що таке, десь зазнав ушкодження у живіт, 10-й номер. Тож відразу його замінює на майданчику капітан команди Доценко. Є падіння гравця Ізмаїла, але з м'ячем Передері, тож арбітри не зупиняють гру. 3 хвилини у нас до завершення зустрічі. Відібрав м'яч Дмитрієв. Дмитрієв віддавав точну передачу на Передері, але там захисники відбирають м'яч, відбивають, який відкочується до ноги Дмитрова. І Дмитров завдавав дальнього пострілу. Проте Дмитров не влучив у площину воріт.
2,5 хвилини до завершення. І нагадаю, рахунок хиткий. В принципі, для обох колективів 1-0. І єдиний гол у цій зустрічі забив у нас четвертий номер Ізмаїлу Дмитрієв, який наразі буде вводити м'яч з кутового. Скидка під удар Верещинському. І Верещинський влучає у площину воріт проти зовнішньої сторони. Так, перевіряючи каркас воріт Барси на міцність. Передірі вів боротьбу з Ткаченком. І бачимо, що вона закінчується тим, що за бокової лінії будуть вводити саме гравці із Сумщини. Що ж, повернувся у нас на майданчик Данілів. Відпасов він Дупліну, там далі підключається Даценко, капітан команди Даценко. Відтісняє його корпусом Верещинський, тож аут буде вже на користь Ізмаїлу. Що ж, покинув м'яч майже майданчику, це було помітно. Тож право звести за бокової переходить до гравців Барси. Дмитров просить передачу. Знову Дмитров вільний, звільнився від опіки, проте вирішив Верещинський віддати на Дунця, який наразі з'явився на вістрі атаки Ізмаїлу. Що ж, таке відчуття, що втомилися обидві команди, а гравці Барси ніяк не можуть, як то кажуть, вскрити щільний захист Ізмаїлу. Так що в нас Гулак цілий другий тайм без роботи. Вже пішла завершальна хвилина поєдинку.
Данілів знову з м'ячем. Данілів можна віддавати праворуч. Так. Знаходить він праворуч Бубенця, Бубенець пробиває і влучає у стійку. Що ж, мав нагоду Бубенець зрівнювати рахунок. Що ж, контрвипад Ізмаїло пробивав поворотом Передір'є, хоча міг віддавати на Дунця, який знаходився самесенький на 6-метровій позначці. Що ж, потрібно вже тягнути час гравцям Ізмаїлова, розуміють це вихованці Бурлаки. І помиляється наразі Гулак. Віддав точну передачу на нападника Барси. І Дуплін не спрямував круглесенького у порожні ворота та не зрівняв рахунок. Передірі, бачимо, переграє захисників, і Передірі міг забивати другий гол, проте все рівно Ізмаїл перемагає своїх суперників з рахунком, з мінімальним рахунком 1-0. І автором єдиного голу є четвертий номер Константин Дімітрієв, який так підпригуючи радіє та святкує перемогу своєї команди.